Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Пилип Савочка, я старший єпископ об'єднання Церков Спасіння. Сьогодні я хотів би поговорити про наболіле для нас, про фінансове процвітання. А що ж про це говорить Біблія? І так, перший принцип, який написаний у Біблії, це десятина та пожертви. Я знаю, що це викликає дуже багато обурень, спорів і так далі. Але ми повинні розуміти, що земля, повітря, сонце, зорі, наше життя, все, що ми маємо на цій землі, наш розум, наш інтелект, воно належить Богу. І Бог встановив як принцип, як фундамент, що ми частинку того, що ми заробляємо, ми повинні віддавати Богу для того, щоб визнати Його як Господа, як Господаря землі і неба. І фактично це не ми даємо десятину Богу, а це Бог дає нам дев'яносто відсотків із того, що по праву належить Йому. Тому пожертви і десятина – це дуже важливий пункт. Всі практично великі бізнесмени цього світу, вони віддають на благодійність, церкву, бідним не десять відсотків, а набагато більше, деякі до дев'яноста відсотків, тому що це є біблійний божественний принцип. Друга порада. Старанно працюйте та навчайтеся. Працюйте так, начебто ви робите це для Бога. Робіть від усієї душі, як написано в Біблії, все, що ви робите, робіть як для Бога і від усієї душі. Робіть не тільки заради грошей, робіть для того, щоб отримати задоволення від тої роботи, яку ми робимо. Також старанно вчіться, удосконалюйтеся, вивчайте нові методи і вчіться у успішних людей, які вже пройшли до вас. Тому важливо, щоб ми постійно вдосконалювали, постійно напрацьовували нові якісні методи у нашій праці і в нашому бізнесі. Третя порада – ведіть сімейний бюджет. Це практично. Або конверти, або в електронному вигляді. І у вас може бути п'ять-сім статей. Це пожертви, це комунальні витрати, харчування, господарчі, транспорт, резерв, лікування і так далі.
Коли ви йдете в магазин купляти, то купляйте згідно з вашого бюджету. Обов'язкова порада. Перед цим поїжте, щоб ви були ситі. Обдумуйте ваші покупки. Бажано, щоб ви написали, що ви хочете купити, що ви плануєте купити. І ще одна порада. двадцять-тридцять відсотків обов'язково вкладуйте в розвиток, щоб ви могли розвиватися, а не все проїдати. Четверта порада – вчіться у тих, хто пройшли і досягли більше за вас. Якщо вам потрібна професія, то вчіться в того, хто вже досяг багато більшого, робить багато якісніше і має багато більше замовників, і його фінансовий оборот багато більший. Якщо ви хочете навчатися бізнесу, вчіться у бізнесменів, які мають набагато більші досягнення, як у вас. І тому вчіться, вчіться в школах, проходьте тренінги і будьте благословенні.